Вітаю, друзі! Сьогодні четверте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Абу-Дабі пройшов перший день переговорів між Росією та Україною за посередництва США. Кажуть, в робочих групах нині працюють, донині працюють. Також сьогодні відбулися переговори Путіна і Сі Цзіньпіна. Неочікувано, не анонсувалося, але така телефонна розмова по відеозв'язку сталася. І це не все ще, друзі. Сьогодні Сі також переговорив із Дональдом Трампом. Останній раз вони говорили в листопаді. Трамп викотив величезний пост про підсумки цієї розмови, говорили в тому числі і про Україну. І держсекретар США Марко Рубіо сказав, що є серйозні просування щодо російсько-української війни, про деталі скаже Трамп трішки згодом. Давайте спробуємо розібратися із тим, що я знаю на цю хвилину. Я вам готовий все детально розповідати, як завжди. Підписуйтеся, хто не долучився ще до каналу. І дякую вам, шановні підписники, що ви підтримуєте роботу. Це вкрай важливо для мене і це мотивує. Отже, давайте розпочнемо із того, що сьогодні ем зе ес Об'єднаних Арабських Еміратів опублікував фотографії, на яких в одній залі сиділи представники України, Росії та посередники Сполучених Штатів Америки. Українську делегацію представляють секретар ер ен бе о Умєров, він же голова делегації, також є там керівник Офісу президента України Кирило Буданов, перший заступник керівника Офісу Кислиця, ну і без Арахамії, звісно, це не обходиться. Він також у переговорній групі і є представник Генштабу, точніше очільник, перепрошую, Генштабу Гнатов. І також радник Офісу президента Бевз. За словами Умерова, українська команда матиме двосторонню зустріч з американською стороною, яку представляють Віткофф та Кушнер. І в робочих групах зараз вони працюють. Axios повідомляє про те, що перший день переговорів був продуктивним. Але про що конкретно вони там говорили, до чого домовилися, невідомо. Росія раніше заявляла, що ніяких офіційних релізів за підсумками перемовин не буде. Ну, в принципі, це вони так думали вранці, а як то буде завтра, ми ще, друзі, побачимо. Тому за цим всім детально слідкую, повідомляю оперативно в себе в Телеграмі. Підписуйтеся, хто ще не долучився. Нас там уже майже п'ятдесят одна тисяча, я вам дякую за це. Речник Путіна Пєсков заявив, що Москва нібито зберігає відчиненими двері для мирного врегулювання, однак, поки Україна не ухвалила відповідних рішень, Росія буде продовжувати так звану спеціальну військову операцію. Це те, про що ми говоримо, друзі, з вами на каналі фактично кожного дня. І це не нове. Росіяни сказали ще в двадцять другому році, що переговори не означають зупинку бойових дій. Так, перші переговори, які проходили в Білорусі, вони не були на тлі там припинення вогню. Та це саме відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми неодноразово просили їх про перемир'я, зупинку вогню, проведення переговорів у Мінську. Їх було чимало, але ніколи вони бойові дії не зупиняли.
За словами ж Піскова, наразі немає напрацювань щодо контактів, наприклад, Макрона і Путіна. Це також дуже важливо в контексті долучення Європи до переговорів. За словами Піскова, Париж і Москва підтримують контакти на робочому рівні, але нині Росія не має планів щодо розмови Путіна з президентом Франції. Але сьогодні з'явилась політико одна інформація, про яку я ще детально буду говорити, після якої, ймовірно, така розмова відбудеться, тому що ну, все-таки європейці не дуже поспішають нам виділяти гроші на військову підтримку та бюджетну, а це в тому числі і наші спроможності стримувати російську агресію. Ці всі речі дуже пов'язані, тому я детально на них зупиняюсь. Поки що ж давайте пройдемося по телефонній розмові Сі і Путіна. Вони говорили майже півтори години, і це перша розмова в цьому році, і Путіна запросили до Китаю. Такий візит може відбутися в першій половині цього року. Путін погодився. Про це повідомив помічник Путіна Ушаков. Також Ушаков повідомив про те, що Сі Цзіньпін підтримав консультації з безпеки, так їх називали російські засоби масової інформації. Мається на увазі переговори між Росією, США і Україною, які проходять в Абу-Дабі. Повідомляється, що інтенсивні особисті контакти Путіна і Сі будуть продовжені. Ну і також в Кремлі заявили, що підходи Москви і Пекіну до відносин зі США багато в чому збігаються, а стратегічне партнерство між Росією та Китаєм перебуває на безпрецедентному рівні і не спрямоване проти третіх країн. Це офіційна позиція, друзі, Росії. Бо про стратегічне партнерство Китаю та Росії, як на мене, говорити не зовсім правильно. Росіяни весь час це припідносять, але це фактично стратегічна залежність Росії від Китаю. І буквально через годину з'явилася інформація про те, що і Дональд Трамп переговорив із Сі Цзіньпіном. Точніше, виходить так, що Сі переговорив із Трампом. Хто ініціював цю телефонну розмову, мені сказати складно, але складається таке враження, що точно не Дональд Трамп. Говорили вони про багато речей. Ну, як повідомляють ЗМІ, про Іран, про Україну, про торгівлю, про військові питання. І Дональд Трамп викотив величезний пост. Я вам, друзі, його зацитую, щоб бути максимально точним і аби вам розповісти детально, без спотворень, те, про що ж, власне, говорили Трамп і Сі. Це дуже важливо. Я сьогодні коментував контакти Сі і Трампа для двадцять четвертого каналу і говорив сьогодні і раніше, тут на каналі розповідав, що зараз усі дії, які проводить Дональд Трамп, це підготовка, підготовка Дональда Трампа до майбутнього саміту із Сі Цзіньпіном. Китай не заперечив цього саміту, але не уточнив дату. Трамп стверджує, що це буде в квітні. Ну, поки що все вказано на те, що саме в квітні Трамп полетить до Пекіну. Що написав Трамп за підсумками розмови із Сі Цзіньпіном? Я щойно завершив чудову телефонну розмову з президентом Китаю Сі Цзіньпіном.
Це була довга і змістовна розмова, під час якої обговорювалося багато важливих тем, включаючи торгівлю, військову справу, мою квітневу поїздку до Китаю, яку я з нетерпінням, каже, чекаю, Тайвань, війну між Росією та Україною, поточний стан справ з Іраном, закупівлю Китаєм нафти і газу у США, розгляд Китаєм питання про закупівлю додаткових ес ге продуктів, включаючи збільшення обсягів сої до двадцяти мільйонів тонн у поточному сезоні. Вони зобов'язалися купити двадцять п'ять мільйонів тонн у наступному сезоні, каже Трамп, поставки авіаційних двигунів і багато інших тем, усі дуже позитивні. Відносини з Китаєм і мої особисті відносини з президентом Сі Цзіньпіном надзвичайно хороші, і ми обидва розуміємо, наскільки важливо їх підтримувати. Я вірю, що протягом наступних трьох років мого президентства буде досягнуто багато позитивних результатів у співпраці з президентом Сі Цзіньпіном і Китайською Народною Республікою. Тобто, друзі, все, що робить сьогодні Дональд Трамп, це не про, наприклад, Росію, Україну, це не про Гренландію, це не про Венесуелу, це все про Китай. Так, це підготовка до майбутнього саміту. І російсько-українська війна, точніше її завершення, займає чільне місце у списку Дональда Трампа. Саме тому він наполягає на переговорах, саме тому він їх фактично контролює, він виступає посередником і їх рухає. Звісно, формат припинення війни нас дуже не влаштовує, але для Трампа це не важливо. Трампу головне зупинити війну, почати знімати санкції з Росії і збільшити вартість нафти, газу і іншої сировини, яку закуповує Китай у Росії, аби китайська економіка потерпала від цього. Тому Китай не хоче зупинки війни, але створює Трамп такі зараз умови в світі, що Китай вимушений буде погодитися і на це в тому числі. Ну, до цього ми ще будемо повертатися. Марко Рубіо дуже обережно сказав, що список невирішених питань щодо врегулювання російсько-української війни значно скоротився, але залишилися найскладніші питання, стверджує Рубіо. Про це буде Дональд Трамп повідомляти дещо згодом. Ну, він також робив заяви в контексті співпраці і розмови із Китаєм. Говорив, що зброю тепер контролювати без Китаю неможливо, ну і так далі. Це не настільки зараз важливо в контексті російсько-українських перемовин, але треба зрозуміти, що контакт, який сьогодні відбувся між Вашингтоном і Пекіном, це не випадковість. Це все один із пазлів великої геополітичної картини майбутнього врегулювання усіх питань у світі, ну принаймні на цьому етапі. Але чи врегулюють їх повністю ці питання проблемні? Тут, чесно кажучи, відповіді однозначної в мене поки що нема. Але те, що питання російсько-української війни наближається до її замороження, в мене особисто в цьому сумнівів нема. Питання часу, коли це може відбутися.
І тут в гру вступають також європейці. Сьогодні повідомлялося про те, що посли держав Європейського Союзу узгодили механізми надання Україні у двадцять шостому — двадцять сьомому роках кредиту на суму дев'яносто мільярдів євро. Зокрема, дозволивши третім країнам брати участь у цьому процесі. Запам'ятайте, будь ласка, цю фразу про треті країни. Але цей механізм узгоджували посли. Тобто це не на офіційному ще рівні, ну, в принципі, посли то офіційні то особи, але рішення має бути ухвалено, звісно, Європейською комісією і затверджено у вигляді якогось директивного документу. Поки що про такий документ мова не йде. Але попередньо ухвалили рішення про те, що тридцять мільярдів з цих дев'яноста спрямують на макроекономічну підтримку України через механізм макрофінансової допомоги або Ukraine Facility, тобто бюджетне фінансування. А ще шістдесят мільярдів направлять на військову допомогу. Я сьогодні про це частково говорив із Іллею Несходовським на каналі, можете переглянути відео, він давав доволі цікаві, як на мене, коментарі. Але не так швидко це узгоджується по одній простій причині, тому що Франція виступає дещо проти такого процесу, проти такого механізму. Нині ж у пріоритетах оборонних військових закупівель для України ринки Європейського Союзу, України, Норвегії, Ісландії та Ліхтенштейну. Ну, можуть, кажуть, бути винятки, якщо Україні потрібна буде якась зброя, яка в Європі не виготовляється, то її, можливо, будуть купувати в Сполучених Штатів Америки. І саме небажання Франції виділяти гроші будь-які на придбання американської зброї призвело до блокування цього процесу. Він нібито рухається, але, направду, буквально днями минулого тижня президент України говорив про те, що він навіть сумнівається в тому, що ми з першого квітня отримаємо цю фінансову допомогу, тому що проблеми великі. Видання «Політико» пише про те, що Франція блокує виділення Україні кредиту від Є С на суму дев'яносто мільярдів євро, що затверджено було ще в грудні. Так от, «Політико» пише про це з посиланням на джерела. Я не можу не довіряти цій інформації, тим паче, зверніть увагу, як зараз Макрон прагне телефонної розмови чи зустрічі із Путіним, про що я сказав буквально дві хвилини тому. В Кремлі сказали, що поки що таких контактів не планується, але, певно, Макрон готовий доповідати про те, що йому вдалося відрегулювати ці процеси у Європі, ну і тепер допомога Україні буде дозованішою і контрольованішою. Від американців не дуже буде і залежати. Трамп на це гроші виділяти не хоче, а в Європі одноголосся немає. І це справді велика проблема. Переговори про виділення грошей були близькі до завершення ще минулого тижня, але Париж вимагав внесків від третіх країн. Таке рішення ухвалено, але на рівні послів. Зокрема, мова йде про те, щоб Велика Британія долучилася до такого фінансування. Ну, принаймні, британці вже погодилися долучитися до програми ПУРЛ, за якою гроші виділяють на придбання зброї у Сполучених Штатів Америки. Це те, чого дуже прагнув Дональд Трамп.
На переконання Франції, потрібно зробити так, щоб справедливим був розподіл внесків у цей фонд на допомогу Україні, і не лише в цьому брали участь країни Європейського Союзу. В принципі, логіка в цьому певна є, але нам від цього не дуже добре. Що говорить Політико? У французькій логіки є свої прихильники, однак розбіжності призвели до неодноразового переносу з п'ятниці на понеділок, так умовно вони говорять, а в понеділок знову не ставалося прориву. Дипломати припускають, що чиновники, можливо, занижують масштаби тупика, відчайдушно намагаючись уникнути перспективи припинення фінансування України вже на початку квітня, мовиться в публікації. Тобто, друзі, я до чого веду? Питання фінансування України нібито й вирішено, але справді це дуже складна історія. дев'яносто мільярдів євро, які, ну, нібито називають саме тією частиною допомоги Україні, на які наполягав свого часу Дональд Трамп, він говорив про сто мільярдів доларів, поки що ще, скажу від себе, вилами по воді писано. Хоча нам ці гроші вкрай потрібні. Чи то буде війна, чи вона припиниться. Але я розцінюю саме таку політику Є С як фактор впливу і тиску на Україну не всіма країнами-членами Європейського Союзу, але й Францією в тому числі, аби ми погоджувалися на неприйнятні умови для припинення війни. Європа фактично майже до цього готова, тому що на Європу тисне і Дональд Трамп. Так, ми зараз знаходимося в дуже непростій, я сказав би, патовій ситуації, тому що продовжувати війну без грошей буде нереально. Мало того, нам потрібні і люди, а враховуючи те, що продовження війни – це зараз війна на виснаження, з цим також будуть величезні проблеми в подальшому. Тому зараз і для України, і для Росії, як ми бачимо, друзі, я про це говорив, складається тупикова ситуація, яка призведе до того, що сторони мають погодитися на замороження війни, і тому так інтенсивно зараз відбуваються перемовини в Абу-Дабі за наполяганням Дональда Трампа, який вже встиг переговорити і в тому числі навіть із лідером Китаю. Ну і на завершення буквально кілька слів вам, друзі, про атаку по Україні. Про нічні обстріли я вам вже говорив, а от пані Свириденко, прем'єрка, наголосила на тому, що з початку року було зафіксовано двісті сімнадцять атак на енергетику України. Енергетики, які цілодобово відновлюють нашу енергосистему, отримують доплати по двадцять тисяч гривень щомісяця за роботу в аварійних бригадах, повідомила очільниця уряду. Ну, чесно кажучи, смішна цифра. Могли б виділити хлопцям дещо і більше грошей. Сьогодні через російські удари по Дружківці Донецької області, за попередніми даними, загинуло семеро людей, ще п'ятнадцять отримали поранення. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. За його інформацією, росіяни обстріляли місто касетними снарядами, поцілили прямо по ринку, де завжди вранці є масове скупчення людей. Але і наші чи то розвідники, чи диверсанти спрацювали на Росії. У Тамбовській області вибухнув поїзд із цистернами бензину, який перед цим зійшов з рейок. Пошкоджено біля тридцяти вагонів, кількість постраждалих росіян наразі невідома.
Отака, друзі, картина дня переговорів та ситуації із обстрілами. Про все оперативно вас буду інформувати. На завершення вам ще дві невеличкі новини про внутрішньополітичні події. Про них я буду говорити і, звісно, і надалі, але поки що основна увага, звісно, прикута наша до переговорів. Але не забуваємо про те, що відбувається всередині України. Корупційні скандали. За екс-керівника Держприкордонслужби Сергія Дейнека, підозрюваного в причетності до контрабанди цигарок, внесли заставу в десять мільйонів гривень. Те, про що ми з вами говорили, ну десять мільйонів для них це не проблема. І також Київський міжнародний інститут соціології сьогодні оприлюднив ще одну частину свого дослідження і стверджує в ньому, що сорок два відсотки українців вважають, що нинішні чиновники не мають бути при владі після війни. Половина респондентів, сорок вісім відсотків, вважають, що серед нинішньої влади є справжні фахівці і що вони можуть бути при владі після війни. Разом з цим лише трохи менше сорока двох відсотків вважають нинішню владу суцільно заплямованою і стверджують, що ніхто з її представників не має лишатися у владі після війни. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть. Я особисто відношу себе до цих сорока двох відсотків, немає кого залишати з нинішньої влади при владі після війни, тому що заплямовані вони корупцією дуже сильно. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!